Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Вітаю, друзі! Сьогодні обговоримо найголовніші події із Ліги Чемпіонів. Сідайте зручно, запасайтесь смаколиками, адже попереду багато захоплюючих подробиць, не будемо витрачати час і переходимо до обговорення. І перше, що хотілося обговорити, це матч Реала проти Борусії. Цей матч викликав у мене бурю емоцій, і саме цей матч я вибрав для перегляду. Що хотілося б відмітити, незважаючи на феєрію голів, а матч, якщо хтось упустив можливість переглянути його, закінчився з рахунком п'ять два, де Реал був вимушений відіграватися після двох пропущених голів. Будемо відверті, Реал в першому таймі взагалі не було видно, в них нічого не виходило. Після першого пропущеного навіть не спробували огризнутись, і навіть після другого. Хоч моменти і почали з'являтись, такі як перекладини чи дальні удари, але по суті, то певної структури в грі так і не з'явилося. І хоч Реал за підсумками створив чергове лігочемпіонське диво, я б цю заслугу віддав все-таки тренеру Борусії Нурі Шахіну. Як на мене, він порушив той баланс, який був у грі його команди, і почав грати на результат із п'ятдесят п'ятої хвилини, бо дуже хотів зберегти той результат, якого вони вже досягнули проти самого Реала Мадрида. Ну а що команді Анчелотті ще потрібно? Просто відчути запах крові, і цей хижак доведе свою жертву до логічного кінця. Ну і звісно, велика пошана голкіперу вершкових. Він зробив два-три рішаючих сейви, які допомогли, щоб Борусія не оговталася. Ну і звісно, шикарна гра Вінісіуса. Він зробив все можливе, щоб було менше розмов після вручення золотого м'яча. Надіюсь, він поймає такий же кураж в наступному матчі проти Барселони. Тим більше, це буде знаковий матч, адже Реал не програє в Ла Лізі сорок два матчі поспіль, і матч проти Барселони буде сорок третім. А сама довга рекордна серія без програшів в Ла Лізі – це якраз таки сорок три матчі. І цей рекорд саме зараз належить, вгадайте кому? Так, Барселоні.
Go, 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 go.
Ну і відразу поговоримо про прекрасний матч з неочікуваним результатом. Особисто для мене. Барселона проти Баварії матч закінчився з рахунком чотири один на користь синьо-гранатових. По-перше, що цікавило в цьому матчі, це битва двох найкращих бомбардирів останніх десятиліть. І початок матчу повністю себе виправдав з огляду на це. Адже Кейн забив свій перший гол, на жаль, був мінімальний офсайд. Зараз додамо вам фотографію, надіюсь. І якби цей гол зарахували, якби він трішки не заліз в офсайд, цікаво було б, як цей матч розвивався надалі. Але так, маємо, що маємо. Ну і, звісно, Левандовський, який також відмітився своїм Голом. З кожним матчем Ямаль показує якийсь неймовірний рівень. Ну і, звісно, перформанс, який видає в цьому сезоні і особливо в цьому матчі Рафінья зі своїм хет-триком. І що хотілося би нагадати, що цього холопа хотіли продати літом, так як він був непотрібний, що вчергове показує, який зараз бардак в управлінні клуба. Цікаво було б почути їхні думки щодо Рафіньї зараз. Ну а сам герой матчу в післяматчевому інтерв'ю поділився своїми враженнями. Цього вечора я почуваюсь дуже щасливим. Я задоволений тим, що ми зробили. Я думаю, що ми зіграли дуже хорошу гру як команда. Це найголовніше. Ми здобули другу перемогу в Лізі Чемпіонів, а тепер ми повинні думати про суботню гру і добре підготуватись. Ця гра, безумовно, заслуговувала б стати фіналом Ліги Чемпіонів. Виграти таким чином перед очима наших уболівальників – це щось особливе. Думаю, те, що ми зробили сьогодні на полі, дає відповідь на будь-яке питання. Це був емоційний, особливий вечір. Моя сота гра за Барселону. Я цього не забуду. Найкращий момент матчу – усі мої три голи. Хоча ні, чотири. М'яч Левандовський також не варто залишати поза увагою. Ель Класіко обіцяє стати дуже якісною грою. Це одне з найкращих протистоянь у світі. Я думаю, що те, що Мадрид зробив вчора, і те, що сталося сьогодні, показує, що це буде чудова гра. Це завжди видовищна гра. Не буває Ель Класіко, яке не було б цікавим для перегляду. Це буде чудова гра. Відколи я приїхав до Барселони, я мріяв про такі матчі. Забивати голи, брати участь у цих іграх та робити вирішальний внесок у перемогу, заявив бразильський виконавець. І з ним складно не погодитися. Тому поки переглядаємо матчі Ліги Європи і очікуємо суботнього Ель Класіко, рекомендую не пропускати цей матч, адже форма і жага до перемоги у обох клубів зараз на високому рівні. А ще буде можливість підтримати нашого козака Андрія Луніна, так як в попередньому матчі Куртуа зазнав ушкодження. Тому в Андрія є прекрасний шанс доказати, що він на рівні, а то й краще Нойера. Всього-то потрібно пропустити менше чотирьох м'ячів.
Go, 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 go.
Ну і невеличка перерва для того, щоб ознайомитись з результатами всіх матчів. Мілан обіграв Брюге з рахунком три один, Монако виграв у Црвени Звізди з рахунком п'ять один, Арсенал, на жаль, виграв у Шахтара один нуль, Астон Вілла здобула перемогу в Болоньї два нуль, Жирона Циганкова виграла в Слован Братислави два нуль, П С Ж з П С В зіграли в нічию один один, Реал Мадрид проти Борусії Дортмунд п'ять два, Штурм Грац проти Спортінга нуль два, Ювентус проти Штутгарта нуль один, Аталанта Селтік мирова нічия нуль нуль, Брест Байер один один, Атлетико Ліль один три, Барселона Баварія чотири один, Бенфіка Феєнорд один три, Зальцбург Динамо Загреб нуль два, Манчестер Сіті Спарта Прага п'ять нуль, Ред Булл Лейпциг проти Ліверпуля нуль один і Ян Бойс поступив з Інтеру нуль один. І давайте
Go, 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 go.
Та коротко з вами пройдемося по іншим матчам, які також видались цікавими в третьому турі Лізі Чемпіонів. Бенфіка з Трубіним зазнала домашньої поразки від Феєнорда. Лісабонському колективу не вдалося оговтатися після провального першого тайму. У рамках третього туру основного раунду Ліги Чемпіонів УЄФА роттердамський Феєнорд вирушив у гості до лісабонської Бенфіки, у стартовому складі якої традиційно з'явився український голкіпер Анатолій Трубін. Утім, цей вечір для оборони господарів та безпосередньо для самого Анатолія видався не найвдалішим. Бенфіка провалила перший тайм, протягом якого пропустила два голи. І незважаючи на те, що команду Бруно Лаже спробувала повернутися в гру після перерви, наприкінці матчу Феєнорд вкотре підтвердив, що був найкращою командою на полі. Матч закінчився з рахунком три один.
Go, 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 go.
Байер Леверкузен не зміг обіграти Брест у Лізі Чемпіонів. У рамках третього туру основного раунду Ліги Чемпіонів УЄФА леверкузенський Байер вирушив у гості до французького Бреста, який здобув дві перемоги у своїх двох стартових єврокубкових матчах. На двадцять четвертій хвилині фармацевти відкрили рахунок у зустрічі завдяки голу Флоріана Вірт. Проте ще до перерви господарі поля змогли відігратися, коли на тридцять дев'ятій хвилині Лемелу відгукнувся на передачу Камара. У другій половині матчу підопічні Хабі Алонсо майже нічого не змогли створити в атакувальній фазі, тоді як до перемоги ближче були саме гравці Бреста. У підсумку ж фінальний свисток зафіксував нічию з рахунком один один.
Go, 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 go.
Ну і матч Арсенал-Шахтар. У підсумку сталося те, що й передбачала більшість уболівальників. Донецький Шахтар поступився лондонському Арсеналу на Емірейтс, таким чином додавши ще один безуспішний матч до поточної колекції Ліги Чемпіонів у її оновленому форматі. Якщо казати відверто, то мінімальна поразка видається ще й непоганим здобутком. Але якщо поглянути з точки зору футбольної романтики, то на останніх хвилинах команда Мікеля Артети відбивалася ледь не з останніх сил і реально ризикувала наразитись на нічю, яку б ніхто не зрозумів. Однак у підсумку це все одно був невдалий для України вечір.
Go, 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 go.
Пе ес же та Пе Ес Ве поділили очки в Парижі. У третьому турі Ліги Чемпіонів на Парк де Пренс Пе Ес Же приймав Пе Ес Ве, який у чемпіонаті Нідерландів йде чемпіонським графіком. Господарі отримали гол всередині першого тайму, автором якого став Ланг. Втім, Хакімі після перерви виправив ситуацію. Пе Ес Же в компенсований час міг вирвати перемогу, але після перегляду ВАР арбітр не призначив пенальті, а згодом констатував нічю один один. Нагадаю, після трьох турів Пе Ес Же дев'ятнадцятий, Пе Ес Ве двадцять восьмий. А давайте зараз з вами переглянемо, на яких місцях зараз команди знаходяться у одній єдиній в новому форматі таблиці Ліги Чемпіонів.
Go, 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 go.
На цьому будемо завершувати. Дякую за перегляд. Якщо не складно, підпишись на канал, залиш коментар зі своїми думками і до зустрічі в наступному відео.